За офіційними даними, на Дніпропетровщині перебуває вісімдесят шість тисяч переселенців та близько п'ятдесяти тисяч тих, що не зареєструвалися. Підтримує їх низка міжнародних організацій, які надали понад дев'ятсот тонн гуманітарного вантажу. У координаційному центрі «Допомога Дніпра» протягом останнього тижня приймають у середньому по сто п'ятдесят людей щодоби. Та їх вже не залишають на постійне місце проживання, перенаправляють до інших регіонів. На яку допомогу зараз можуть розраховувати переселенці на Дніпропетровщині, Юлія Крива з'ясовувала.
З того часу, як почалися військові дії на Сході, коридори центру «Допомога Дніпра» не порожніють. Зараз тут знову пожвавлення. Щодоби по допомогу звертаються більше ста п'ятдесяти людей. Більшість з них залишилася без житла та майна, а ще частина без рідних. Валентина приїхала на Дніпропетровщину з батьком. Той переніс операцію на серці. До їхнього зруйнованого Докучаєвська трохи менше трьохсот кілометрів. І у тому пеклі ще частина її родини.
На данный момент как бы нет работы, а там нет жилья. Нет э, возможности. У меня там осталась мама, дедушка, бабушка. Все то, что было дома, сейчас нет. Поэтому очень тяжело это все переносить. Душевно, морально, материально, физически.
Вже більше трьох місяців область не приймає переселенців на постійне перебування. Тим, що звертаються по допомогу, її надають, але згодом направляють до інших регіонів. З приходом холодів очікували, кількість людей, які шукають прихисток від війни та морозів, збільшиться. Отже, готувалися. Відгукнулися й численні міжнародні організації. Завдяки Верховному комісару О О Н у справах біженців більше семисот родин переселенців отримали фінансову підтримку. Окрім того, європейські партнери допомагають відремонтувати центр «Допомога Дніпра». І згодом там з'явиться можливість приймати ще більше людей.
После того, как благодаря им ремонт у нас будет закончен на пятом-шестом этаже, мы вас обязательно пригласим, чтобы вы это все посмотрели. И мы сможем принимать в сутки где-то порядка до трёхсот пятидесяти четырёхсот человек.
Не залишаються осторонь інші міжнародні організації. Одні надають фінансову допомогу, інші – гуманітарну. Загалом з початку військових дій на сході країни надіслали дев'ятсот тонн. А от завдяки домовленостям з керівництвом Німеччини в області з'являться модульні будинки для переселенців. Усього там планують розселити більше двох тисяч людей.
Сегодня такие домики установлены в Днепропетровске на четыреста шестьдесят восемь мест, Кривой Рог четыреста двадцать четыре места, Днепродзержинск четыреста восемьдесят мест, Павлоград шестьсот сорок мест и Никополь четыреста пятьдесят шесть мест.
Попри допомогу міжнародних організацій, керівники координаційного центру змушені визнати, з боку держави підтримки небагато, досі немає єдиної програми для переселенців. Турбота про них сьогодні, як і раніше, лягає здебільшого на плечі керманичів областей.
Проблем есть, проблем очень много. Мы постоянно от общественности, от областной администрации стучимся с этими проблемами в Киев. Но вопросов очень много. Единая координация со стороны Киева по работе, единый центр распределения по Украине людей. То есть это нужно делать системно. Еще раз повторюсь, одна, две, три наши прифронтовые области не смогут с этим справиться.
Валентина, скоріше за все, стане однією з тих переселенців, кому згодом доведеться шукати прихисток у інших регіонах. Утім, у центрі «Допомога Дніпра» її зареєструють, нададуть усю необхідну підтримку, а от надалі дівчині треба розраховувати на власні сили, небайдужість оточуючих та на те, що у державі якнайшвидше узгодять централізовану програму допомоги таким, як вона. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.